Хайо, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Клейрей. Вітаю на новому відосику. Сьогодні продовжуємо грати Україну. Подивимось на мапу An Urban Ukraine Pro, яку створив, власне, я. Так, підождіть. Взагалі в мене досить багато різноманітних прикольних мап. Якщо вам захочеться, будь ласка, переходьте та грайте. Тобто я тут створив мапу Дніпра, тести тут у мене всілякі, Дніпропетровська область, Мукачево, Нікополь, Одеса, футбольний стадіон України. Дуже цікава мапа, вже був випуск, де ми розбирали цю мапу. An Urban Ukraine Pro, мені здається, найкраща мапа, яку я створив. Ми зараз в неї будемо грати. McDonald's of Ukraine також прикольно. Kio Rio зіграв, мені здається, десь каток сто на цій мапі, і чувак знає кожен мак в Україні. Pinpointable Ukraine також дуже цікава. Там багато інформації і дуже приємно тикати по мапі. Ну і якщо ви професіонал-професіонал і ви хочете вивчити малазійські поштові коди, так на цей випадок в мене також є мапа. Ну, а ми граємо An Urban Ukraine Pro, як я й сказав. Мапа з локаціями з виключно міст України, тому вона досить легка та приємна. Зіграємо No Move, як завжди. Буду розповідати по ходу. Хо-хо, легенда, легенда, Самарський міст Дніпрі. Буду розповідати вам щось цікаве по ходу відео, по ходу того, як ми будемо грати, якісь підказки, тому подібне. Добре, погнали Дніпро. Тут дуже легко поставити двадцять п'ять ка. Всі локації, так, це він, всі локації просто топові. Так, тут. Nice. Е, промазав. Йо-майо. О, Оболонь. Оболонь Арена. Я знаю, що мене дуже багато людей з Києва дивляться. Тут також так само на цій мапі дуже багато локацій з столиці України, тому вам буде дуже цікаво пограти на ній. Оболонь, де Оболонь, ось, Оболонь Арена на півночі, якщо не помиляюсь, так. Ем... Так, підождіть, ну тут. Так, супер. Далі у нас... Пум. Якщо я не помиляюсь, це Хуст. Так, тут Рахів написано. Звісно, я багато локацій знаю, бо сам створював цю мапу, але прикол в тому, що тут їх більш ніж тисяча. Погодьтеся, запам'ятати тисячу локацій навіть такому чувачку, який нібито й шарить за Україну, досить важко. Тому інколи я ставлю повнішу діч, як то кажуть. Підождіть, де Хуст? Ось, заговорився. Яке це кільце? І от яке це кільце, я не скажу вам. А, це... Ні, нібито це.
Угу, супер. Окей. Мені здається, так, ми в Кривому Розі. Запам'ятайте, друзі, я вже казав багато разів про це. Якщо ви бачите багато червоних полосок, ну, в принципі, якщо ви бачите червону полоску, скоріш за все, ви в Кривому Розі. Зараз ми точно там, бо, ну, тут зазвичай такі стовпи зустрічаються. Мексиканські, октагональні, може, може навіть більше тут кутів на цьому стовпі, але якщо бачите червону полоску та, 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 звичайну антенну, от просто звичайна довга антена, то сто відсотків це буде Кривий Ріг. Я не пам'ятаю, що це за двір, але це Кривий Ріг. Соцмісто. Добре. Хм. А оце цікаво. Кафе «Якір». Місто Мукачево. Ну, добре, добре. Мост, мост, міст. На північ. Е, стоп. Можемо повірити, що там око? Я думаю, можемо. М, Блін, але воно якось дивно виглядає. Давайте подивимося ще якісь додаткові локи. Ну, це точно не тут. Хоча... Хоча, може і тут. Блін, я не впевнений. Давайте дивитися. Ну так, ось о. Да-да-да-да. Якір, тут і написано. Я приколіст, я ніколи не читаю назви. От взагалі ніколи. Я просто дивлюсь на кути дорог, доріг і все. Це, звісно, мінус, який мені заважає розвиватися та грати ще краще. Добре. Супер. Ну, двадцять чотири дев'ятсот сорок п'ять, тільки тому, що я не знав, що це за лока в Кривому Розі. Так, якщо я не помиляюсь, це має бути Одеса. Ну так, такі якісь морські вайби, я б сказав, ми ловимо тут. Не знаю, як це пояснити. Якщо дивишся на цю архітектуру, вона чисто одеська. Мені здається, ми так далеко від набережної. Типу, тут десь. Ні, я думаю, навіть тут. Прикол в тому, що в Одесі сімдесят відсотків покриття — це осінь. Ні, все ж таки знизу, який крінж. Вау, це Ужгород. Річка Уж. Мені дуже подобається променада в Ужгороді. Цікаво виглядає. Навіть не знаю, де ми в Ужгороді зараз. Ну, вочевидь, вочевидь, коло річки, але де саме? Прямий кут.
Право вверх. Ну тут всюди право вверх. Тільки починає закруглятися, тобто ми тут. Супер. Геніально. Вау, що це за локи такі красивезні? Я навіть не знаю, що це за місто, друзі. Я не знаю. Ем, Центр ДАІ, натяжні стелі. А... Блін, я реально не знаю. Підозрюю, що це щось коло Карпат все ж таки, так? Хм. Ну, ВС, нібито номери Львівська область, тобто це схоже на якийсь Дрогобич, напевно. Дрогобич, хотів сказати Дубно, але ні, не схоже. Це вже ближче до гір. Це Кременець, так. В тому регіоні також якісь холми, досить цікаві. Також багато таких локацій, де ми можемо побачити якусь інфу. Наприклад, Чернівці. Написано Чернівці вокзал. Ми цьому довіряємо і йдемо в Чернівці на вокзал. Не пам'ятаю, де в Чернівцях вокзал, а ось він має бути, вірно? Так. Україна, кінопалац. Асоціація одразу з Рівним. В цілому все підходить. Летимо в Рівне. Ем... Так, є. п'ять ка. Знову ж таки, я натупашив, бо не пам'ятаю усіх локацій. Деколи досить важко зрозуміти, де ти знаходишся. Злата Плаза, це, до речі, знову має бути Рівне. Тільки що ми бачили перед собою. Будь ласка, завантажся, завантажся, я тебе дуже прошу. Ну, друже, давай. Дякую, дякую. Я тебе люблю, GeoGuessr. Злата Плаза, ось. Куди вона у нас на південь? Вочевидь, ми на цій вулиці. Так. Збережемо Україну разом. Я вам вірю, давайте. Що це за місто? Миколаїв, якщо не помиляюсь, так? Пи-пи-пи-пи, Миколаїв, Миколаїв, де ж ти є? Ну, я не знаю, де це. На північ, що ти таке? Ну, ми явно десь в цьому регіоні. Тобто такий кут.
Але воно якось дивно все виглядає. Типу, не тут, не тут. Поверх дороги немає. А ні, вона є, тільки трошки скошена. Блін, добре, не хочу шукати, просто тикну, ми десь тут. А. Ну, добре, має сенс. Опа, що за стела? Що це за містечко? Престиж. Мені здається, що це якийсь Івано-Франківськ. Бо ці автобуси дуже поширені в Івано-Франківську. Хух-хух-хух. Не знаю, не знаю. Бам. Ого. Дійсно, дійсно, мета автобусів. Можливо, документ по автобусах країни колись вийде. Не знаю, кому він потрібен. Але сама суть, що я можу таке зробити. А це хто? Сімки. Буханка. Ну, тут ми вже точно приплили, бо я не скажу, де ми. Це може бути, до речі, знову Івано-Франківськ по цій архітектурі, якщо судити, так? Антенну маємо, тобто це не Тернопіль. То поїхали. Це Житомир. Ну, окей. Так, пам'ятник. Ну, нібито трамвай Вінницький. Така розкраска в нього. Я думаю, ми десь коло центру Вінниці. Так. Тобто десь тут зараз це буде. Ну, досить схоже, напевно. А, пам'ятник, пам'ятник. Хм. Кут дороги підходить. Тобто ми десь тут маємо бути. Це він. Так, це він. Є контакт. Прикольно, прикольно. Мені дуже подобається. Охо, до речі, осіннє покриття в Одесі. Як же тут гарно. Останнім часом представники країни чотириста чотири не дають спокою Одесі, але, блін, яке ж гарне місто. Дійсно, перлина.
А, так, це морський вокзал, так. Десь тут. Потьомкінські сходи. Йоу, десь тут. Nice, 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 nice. п'ять ка я попав. Це у нас Харків вже. По Харкову досить складно мені орієнтуватися, але спробуємо п'ять ка поставити. Ліво вверх. Десь тут. Нижче, це Поділ. Е, це Кам'янець. Інспекція. Так, Хмельницька область, це Кам'янець. Я тут був навіть в реальному житті, тому одразу мені якось воно згадалося. Кам'янець-Подільський, добре, старе місто. Це десь тут. Ага, трошки нижче. Знову Одеса, і тут, до речі, ми зараз побачимо таблички, вулиця Базарна та е, Ришельєвська, Пушкінська, щось таке, напевно. Ришельєвська, мені здається. Базарна, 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 дай Бог пам'яті. Базарна, ось одразу потрапляємо. Ришельєвська, думаю. Блін, Пушкінська. Завжди плутаю. Тепер Львів. До речі, у Львові також можна деколи зустріти... А, ні, це... Ну так, це, це не осіннє покриття, але у Львові також можна зустріти осіннє покриття. Але, ну, дуже і дуже рідко. Це також ця центральна сіточка у Львові. Десь тут ми маємо бути. Ну, чесно, не хочу. Не хочу шукати точне місце знаходження, але все ще непогано. Так, Балтика. три джі. Хто ти? Хто ти, чуваче? Що це за унікальний шеврон? О, підозра в мене падає, що це Миколаїв, наприклад. Наскільки це реально, думаю, дуже і дуже сильно ре- реально. Блін, Кременчук. Я знову не попав. Львівські пляцки. Але це не Львів. Тут немає антени, я вгадав? Так, це Хмельницький, значить. Суперцентр міста. По Хмельницьку я погано орієнтуюся. Вау. Не пам'ятаю, коли в Дніпрі взагалі були такі кольорові сходи. Тут просто зараз все забудували, вже немає живого місця. А тут ще буквально <laughs> нічого немає. Все ж таки вже більше, не більше, а майже десять років пройшло. Бо Україна на Google мапах зразка дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, щось я загубився. Ні, тут.
Nice. Запоріжжя два. На жаль, немає покриття коло головного пасажирського вокзалу. Так, подивимось. Запоріжжя два. Де воно може бути? Думаю, десь тут. Так. Трохи не попав. Ну і так буває. Дім піца. Мені здається, що це... Що це Кропивницький. Чи Полтава. Ні, це Полтава. Я згадав Тайфуна і Дім Піци. Це Полтава. Не пам'ятаю, де? Ні. Я <laughs> знову обманув усіх. Це <laughs> Кременчук між Кропивницьким та Полтавою. Чому я згадав Тайфуна, я не знаю. Мені здавалося, що це реально Полтава. А зараз Луцьк. Луцьк, я маю знати, де це. Це річушечка, якийсь канальчик. М, Блін, а де? А, все. Отут. Супер, супер-пупер. Опача, як же колоритно воно все виглядає. Дніпро. Дніпро, місце, де Самара втікає. Дніпро. Отут ми. Ну, на Дніпро нам сьогодні везе. Навіть тут ми можемо побачити, побачити зелені маршрутки. Зелені якісь Богдани, я б, напевно, сказав. Вокзал Дніпра, думаю, що усі люди, навіть ті, хто не мешкає в Дніпрі, одразу зрозуміють, що це вокзал саме в цьому місці. Ой. А, ой, я якусь фігню тикнув. Донецьк. Якщо ви навіть не запам'ятали, що в Донецьку, виключно в Донецьку, можна побачити чорну машину та довгу антенну, то й в мене є для вас підказка, отакі сині стовпчики. З такими дивними шевронами, чорно-білими. Це Донецьк. В Одесі буде чорна машина з короткою антеною, коли у Львові, Харкові та Києві буде біла тачка з довгою антеною. Запам'ятайте, друзі. В принципі, я буду казати про це в кожному відео. Бо, чесно кажучи, якщо довго не граю, то і сам забуваю, де це. Донецьк. Global. От я не знаю, де це. Дійсно не знаю. А, номери не видно. Все ж таки, тут десь може бути написано, що це за місто. А я знову пропускаю. Пропускаю це все скрізь очі. Дитячий квартал. Тобто тут російська поширена.
Але чому воно все виглядає, ніби тут травень? Тобто це не може бути схід. Це може бути дійсно якийсь Житомир, мені здається, ні? Ану. Непогано. Мета по... Пір? Пор? Пір року? Працює. Ого, місто Чернівці. Дуже цікаво все тут виглядає, мені подобається. Був в Чернівцях років п'ять тому, мені здається. Класно. Це десь тут. Саме тут. Nice. Знову Донецьк, і знову бачимо такі сині стовпчики тут. Буквально на кожному кутку емблема Шахтаря. В принципі, Донецьк — це одне з найфутбольніших міст було. На жаль, зараз там дупа попа. Але нічого страшного. Ви, до речі, бачили фото <clears throat> Донбас Арени зараз? Вона просто розвалюється, там все поросло травою і взагалі виглядає досить крінжово. Там досі висять плакати е- Шахтаря дві тисячі тринадцятого року, напевно. Прикиньте. Тобто, дуже і дуже занедбаний стан. Зараз Львів. Напишіть, до речі, що ви думаєте з приводу Донбас Арени. Цікаво почути, почитати ваші думки. Оптовичок на варті нашого спокою, Київ, Полтава. Якщо я не помиляюсь, це знову Кременчук має бути. Думаю, що так. Хоч раз нам вдасться вгадати. Так, я просто по дорозі не попав. Львів, Львів, знову не буду шукати. Тут Ставропігійська. Цікава вулиця. До речі, зараз бачимо осінь, білу машину з довгою антеною. Ставропігій... Та ні, давайте все ж таки п'ять ка тикнемо. Останній раунд. І Друкарська. Ставропігійська і Друкарська. Друкарська. Ось. Ой.
А, це інші вулиці. Це староєврейська. Цікаво, цікаво. Ну що ж, друзі, дякую за те, що додивились до кінця. Дякую, що поставили вподобайку. Дякую за те, що написали якийсь комент. І взагалі, дякую вам за підписку. Не забувайте доєднуватись до нашого ком'юніті в Телеграмі та Discord. Усі лінки будуть в описі для того, щоб пограти в GeoGuessr абсолютно безкоштовно. Взагалі спробувати, чи сподобається вам ця гра, чи ні. А потім зможете купити собі, наприклад, платну підписку і грати абсолютно безлімітно, вже без допомоги інших гравців. Тому усім дякую. До відзення!